Три комп'ютерні класи подарував благодійний фонд «Разом до майбутнього» соціальним закладам Житомира. Найбільше оргтехніці зраділи члени Житомирської обласної організації УТОГ.
І у нас іде соціальне обслуговування нечуючих інвалідів. Ми можемо оформляти на місці і субсидії. Вони можуть нам сказати, не виходячи з дому, рахунки, і ми відправляємо листами.
Та головне, що тепер люди старшого покоління можуть побачитися зі своїми дітьми, де б ті не були.
І дуже раді вони приходять і просять Олега, щоб він допоміг з ним зв'язатися, спитати, як у них справи, а діти дивляться, питають, як у них справи.
Прагнуть спілкування і старі, й молоді, збираються у клубі на тематичні вечори, репетиції театральних гуртків та танцювальних студій. Про це розповіли засновнику фонду «Разом до майбутнього» працівники закладу. Застаріле клубне начиння працює лише завдяки ініціативному колективу, активній громаді глухонімих та небайдужим до їх проблемам меценатам. Адже клуб для цього товариства – місце зустрічей, яке змінити не можна.
У нас дуже багато молоді, які потребують, і похилого віку людей, які потребують онлайн-перекладача. Будинок культури і обласна організація УТОГ, і міський УТОГ. Це на сьогоднішній день це сім'я наша єдина, і ми тримаємося разом.
Тримаються разом і у родині, котра мешкає у сонячному домі. Діти, вилучені зі своїх рідних сімей, живуть тут цілих дев'ять місяців. Саме тому працівники Центру соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім» намагаються створити для них комфортні умови проживання та навчання. Комп'ютерний клас від благодійного фонду «Разом до майбутнього» стане у допомогу школярам.
Ми ходимо в школу міську номер двадцять міста Житомира. І відповідно, якщо ми спілкуємося з дітьми, ну, це домашніми міста Житомира, то нам задають домашнє завдання, яким треба обов'язково комп'ютер. Без цього вже нікуди.
Багатофункціональна система перетворює комп'ютерний клас на міні-офіс, де можна подзвонити, отримати та роздрукувати навчальні матеріали та документи. У Денишівському навчально-реабілітаційному центрі сьогодні навчається понад вісімдесят дітей, а ще три роки тому заклад був на межі закриття. Представники фонду допомогли з реорганізацією та поліпшенням матеріальної бази, тепер з комп'ютерним класом.
Діти, видно, слухняні, видно, що цю слухняність і цю вихованість їм дають педагоги. Діти дуже старанні, діти розвиваються. Тут діти як домашні. Видно, що їх люблять як своїх рідних. Ну, ви знаєте, я акцент завжди робив на, на тій верстві населення, яка потребує найбільшої допомоги – це діти. Звичайно, що діти – це є наше майбутнє, і хочеться допомагати дітям, щоб це вони були патріотами, вони були гідними синами нашої батьківщини, щоб вони росли в добрі, щоб вони росли в любові, і в подальшому, щоб це тепло, цю любов, це добро вони передавали майбутнім поколінням.
Заняття з використанням комп'ютерів дозволяють педагогам центру проводити навчання більш ефективно.
Це щоб наші діти не відрізнялися від інших дітей і йшли В ногу з сучасністю. По-друге, це і викликати інтерес дітей до роботи, тому що дітей постійно в одній формі займатися під час уроку їм не цікаво.
Комп'ютерне оснащення значно допомагає у роботі логопедів із дітьми. Спеціальні програми мають не лише навчальний зміст, а й містять елементи корекції мовлення.
Прочитай слово.
Бензин. Морозиво.